Всім привіт! Сьома ранку майже, майже сьома, і ми вже на воді. Виїхали сьогодні на Горинь, на човні, і сьогодні в нас така досить буде довга рибалка, бо ми будемо підніматися вверх по течії кілометрів двадцять. І по ходу діла, ну, прокидувати, десь дивитись місця чи якісь точки. Е, річка тут не дуже знайома, ну але дивлюся, водичка чиста, малька багато, температура води п'ятнадцять градусів. Це зараз п'ятнадцять, а так десь нагріється. Все, заряджаємося і їдемо. Виходить сонце, через туман пробивається. Ну, ми вже їдемо. Перед нами ще десь компанія спінінгістів на човні вискочила. Ну, вони десь поїхали вперед, так що подивимося, що з рибкою. <clears throat> Вода дуже чиста, прозора. Не знаю, добре це, погано. По результату будемо дивитись. Рибачків дуже багато, бачите, сидять всюди. Ну як?
А, таке густерка трошки покльовується. Такого нічого не було.
А вночі як?
Вночі взагалі було слабо.
Ага. Глибина три з половиною. Бачите, погодка хороша, неділя, рибаків багато. Поки не бачили рибки, ні покльовок, нічого. Підбираємо приманки, бо постійно перепади глибини сто метрів два з половиною, сто метрів півтора. Трави багато. Так що треба гратися з приманками. Та й туман, не видно, що, що далі. Чи перекат, чи коряжник якийсь, чи глибина. Перша покльовочка на орбіта сто тридцятого і сход. А чого, не знаю. А, ну гачки цілі, здається. Флюр цілий.
Така покльовка.
Ну да, така досить плотненька покльовка, та й розмір не, не зовсім малий. Не трофей, але я думаю, кілушка за кілушка була. Прямо на повороті з центру річки. О, аж взбодрився.
Ну є перший той фрикціон нормальний. Ну таке. Хай росте. Це скільки там? вісім годин?
Да.
вісім десять. Це вже засіклась. Щось така плотненька. Як не щука. Бери пацак.
Что, надо подсадки?
Бо щось таке.
Ничего себе. Я готов.
Що це таке зараз? Та йолки. А, і бочиною.
Багранув. Судак чи що? Ні.
Ні, шнурок.
Затяг, витягую його.
Зараз, щоб не буду спішити, щоб не покоцати.
Боком.
А клювака така. Бачите, друга покльовка на ту саму приманку.
Сіренька, да? Що за галстук?
Та вона... Дай калібріп мені, щоб я її не покоцав. Така мала. Все, чекай, чекай, чекай. Опа. <laughs> Як воблер, а кіпіша стільки. Зараз давайте я акуратненько відчіплю і випущу. Все, перша рибка є.
Гігант.
Гігантська, да. Пливи. Ціла. І клюнула вона на цього старого, е, ну як старий, він не такий старий вже. сто тридцятий орбіт від, е, як він? Від Беркінга. Друга покльовка. Пройшли цікаву діляночку по річці три метри. І з таким от очеретом. І вирішили її прокидати ще. Трави багато ще дуже. Кінець вересня, горинь вся в траві. Але там і щука живе. Зараз пройдемо понад камишиком, та й може щось летить. Тільки ж щупак такий дерзкий витягнув приманку з води, він за нею скакнув. Але маленький такий, як і воблер. Це рудра. Де він може вскочить?
Прямо з цих кущиків. Угу.
О,
Десь льопає щось.
там, де нас немає.
Угу. То жерех може. Бачите, місця такі, туди пішло до трьох метрів, а тут така слабенька течія і трава.
Тут три-чотири метри.
От покльовочка на виході з ями. Шнурок, але
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
от, бачите таке, зараз відпускаю. Все. Ну от, на карасика щойно. На воблери в основному. Але це мілка от з трави звідси. Крупніше, мабуть, десь стоїть глибше. Одинадцята година. Сонце вже припікає, вийшло високо. Ну, у нас з рибкою глухо поки. Ще коли було сонце нижче, то щось там влітало, зараз тихо. Ну і бачите, вода дуже прозора, дно видно,
Там сміття.
багато сміття несе трави. Але складно підібрати приманку, дуже перепади, перекат, ямка, перекат, ямка. От і там накинеш, і там накинеш. Так що таке. І покльовочка нарешті.
Такі сайти.
Знову, да, такий менше, ніж воблер.
Йолки-палки.
Зараз побачите колір воблера. Тільки поставив.
Йохан.
О,
Гігантелло.
колір, ну і шнурок. Зараз фотосесія відпускаю. І тут дивилися на баранчиків на березі.
Ну, подфакали.
Чекай, ще рано. То щось мені бахнуло.
Що це?
Вон, дивіться, тут толпа, а тут чи знову за бочину, але щось.
На я розкрию. Що це?
Щось здається за бочину знову.
Знову маленьке.
Або не щука. Маєш за бочину десь, бо ходить.
В сторону не.
Ну.
Що там?
Ха, да, за груба ляща.
Ліща?
Ну.
На.
Стой, забере. Чи карпік? Карпець, здається.
<laughs> Ти диви. Лящ.
Ні. А, лящ, да.
Ей, блін, лящів ловим. Сідай.
Хай, хай походить трохи. Хоч щось рибу потримає, хоч. Зійде, то зійде.
А стая лящів велика.
Два метри глибини. Положи, пацан.
Та куди положи? Хай ляже.
Ну, ще й лящик такий хороший. Все, ковтнув.
Аж на карася якийсь коров. Ти йолки-палки.
Ну що, під двушка.
Та ні. Кіло двісті. Кілограмовий. Та
Ну, це не...
ти дивись, який борт.
Давай, забирай. О,
Спінінгіст Ілля.
о, дивіться, той самий воблер, ну і лящ такий, щоб на фідер такого впіймати. Зараз я його дістану. Ну от дивіться, який лящик. Такий досить нормальний. Да, десь кіло двісті, десь такий. І знову ж таки на оцю от копію. Це сто тридцятий орбіт. Якийсь, не знаю навіть, чия копія. Ну що, хоч щось. Те ж саме місце, але це вже шнурок з кущів.
Я щупак не можу, ну, ну що це таке?
От, бачите, які монстри.
Блін, зараз наловить гачки.
Зараз відчеплю, випущу. На годиннику вже по третій годині. Сонце пече, вітру немає зовсім.
Ну, ми десь вже за половину шляху нашого пройшли. Пройшли, ну то бачили, що клювало. Лящика за горба багранули, шнурок той і все. З того часу. Хоча дивіться, які місця. От чисто щуче місце. О, жерех. Чисто щучі місця. Глибина два-три метри, отак от. Ну і помітили то, що тут трішки мутніша вода і вода вища за рівень. Такий стандартний. Бо видно, трава затоплена і так, здається, вона і піднімається вода, бо несе сміття. От таке. П'ята година у нас вже, ми проїхали кілометри чотири, мабуть, на швидкості, бо там перекати, трава, трави куча, тому там і сенсу не було ловити щуку. Але от ідемо, дивіться, скільки якихось пляшок заякорених на воді. Чи на живця щось, чи здалеку думали, може, подводники з буйками, але ні. Ще щось такого я і не бачив. Чи ракола, але ж теж на раколовки. Перед нами є човен, якийсь там бачили з лафетом. Спус... Ну, самих рибаків не бачили, а човен десь тут є. А що це таке? Давай до тої підійдемо, глянемо. Глянемо оту, що посередині. Весь день на воді, з сьомої вийшли, зараз десь шоста, мабуть. І в результаті пару шнурків, один лящик забаграний і все. Ще зовсім літня горинь, та й погода, спека, вітру немає, вода дуже чиста і дуже багато трави на дні. Тому треба чекати, поки спаде температура і трохи вод... ця трава підгниє, бо багато зацепів, та і місць не так багато, щоб перибалити. От такий виїзд зробили, подивилися місця, екскурсію провели, будемо чекати похолодання.